Хочеш з легкістю отримувати щомісячну винагороду, просто зберігаючи на балансі улюблені криптовалюти, як от BTC, Ethereum, стейблкоїни чи інші монети? Тоді наша програма Earn саме для тебе. Привіт! Мене звати Валерія і ласкаво прошу на EXMO.com. В цьому відео я детально розповім про нашу нову програму Earn, яка була створена спеціально для того, щоб твоя крипта працювала на тебе. Долучитися до Earn та почати отримувати винагороду дуже просто. Достатньо зробити всього кілька кроків. Крок перший. Увійди або створи акаунт на EXMO.com, якщо ти новачок. Реєстрація займає всього кілька хвилин. Крок другий. Поповни баланс бажаною криптою або купи її зі своєї банківської картки у нашому розділі «Купити криптовалюту» всього в декілька кліків. Як бачиш, це дуже зручно. Крок третій. Вибери бажаний актив для програми Earn. Ми пропонуємо різноманітні підписки з конкурентними ставками, тому ти легко знайдеш ту, яка підійде тобі найбільше. Крок четвертий. Підтвердь свою участь у програмі, а вже через місяць тебе чекатиме перша винагорода. Ось і все. Що ж, а зараз поговоримо про особливості та переваги програми Earn на EXMO.com. Перше – це можливість отримувати додаткову вигоду від крипти. Earn дозволяє користувачам отримувати стабільну щомісячну винагороду за зберігання BTC, Ethereum, USDT, USDC, DAI та інших популярних активів у пулах кредитування Gearbox. Друге – це простий процес отримання винагороди. Користувачі отримують її автоматично після закінчення періоду підписки. А для тих, хто бажає мати її регулярно, ми додали функцію автоматичного продовження. І зрештою, це можливість отримувати підвищену винагороду за допомогою EXMO-коїнів. Утримуючи на балансі EXM, ти можеш збільшити свою винагороду за зберігання інших активів. Але звідки ж беруться такі круті винагороди? Ми уклали партнерство з протоколом децентралізованого кредитування Gearbox, що дозволяє максимізувати твій прибуток. Так, саме завдяки кредитним пулам Gearbox ти можеш отримувати підвищену ставку за зберігання таких монет, як BTC і Ефір. Окрім того, у рамках співпраці ми отримали токени Gear на суму 10 тисяч доларів. Вони будуть використані для виплати винагород за нашою спеціальною пропозицією для нових трейдерів, що діятиме в липні. Інші винагороди виплачуватимуться із доходу, який буде генеруватися пасивними пулами Gearbox.
Звісно, варто пам'ятати, що ризики є завжди і всюди. Тож, як і при будь-яких інших інвестиціях, слід зважати на ключові фактори, що впливають на прибутковість активу, як от волатильність чи загальна ситуація на ринку криптовалют. Проте прозорість та безпека користувачів – пріоритет біржі EXMO.com. Тож будь певен, що твої кошти надійно захищені провідними галузевими технологіями. Ми знаємо, що варіантів інвестицій у крипту є безліч. Майже кожна провідна біржа пропонує свою програму. Та давай все швиденько з'ясуємо, що саме відрізняє нас від інших централізованих бірж, а також децентралізованих платформ кредитування. Тож почнімо з централізованих бірж. На таблиці чітко видно, що відсоткові ставки на EXMO.com значно перевищують ставки від інших популярних централізованих криптобірж. Все завдяки нашій спеціальній пропозиції, що діє до 28 липня 2023 року та передбачає винагороду у розмірі 65% річних за зберігання стейблкоїнів. До речі, зверни також увагу, що деякі біржі взагалі не надають можливості отримати винагороду за зберігання такого активу, як DAI. Це так, до слова. Така ж сама ситуація і зі ставками на найпопулярніші активи, такі як біткоін або ефіріум. З цієї таблиці бачимо, що EXMO.com наразі надає трейдерам найвищі винагороди. Часто їхній розмір аж у 6 разів вищий, ніж на інших біржах. А тепер перейдемо до децентралізованих платформ кредитування. Просто поглянь, наскільки відсоткові ставки на EXMO.com перевищують ставки конкурентів. Тут і додати нічого, адже цифри говорять самі за себе. Але високі ставки не єдина перевага. Програма Earn від EXMO.com також відрізняється зручним інтерфейсом і максимальною безпекою для наших трейдерів. Ми допомагаємо кожному з легкістю отримувати високі винагороди, ставлячи в пріоритет їхню безпеку. Не прогав цю унікальну можливість максимізувати потенціал своїх криптозбережень. Приєднуйся до програми Earn на EXMO.com вже сьогодні та отримай максимум від крипти. Увійди або створи акаунт на EXMO.com, поповни баланс криптою та почни отримувати винагороду. Earn на EXMO.com, коли крипта працює на тебе.